Підприємець Олег Червонюк, який майже три роки є власником льонокомбінату, переконаний, що конкуренцію закордонним виробникам текстильних виробів можна створити і в Україні.
Все, що ми привозимо з-за кордону, а це Індія, Сірія, Китай, Турція, все ми можемо виробляти в Україні. Мало того, сьогодні на прикладі льонокомбінату я можу стверджувати, що це все вже в нас було, ми це все виробляли.
Спочатку виробництво підприємства орієнтуватиметься на виготовлення трикотажної тканини. Усю сировину планують імпортувати, до прикладу, льон з Білорусі, бавовну з Узбекистану. Далі виготовлятимуть одяг. Одна така машина за добу може виготовити до трьох тисяч метрів тканини. А це стільки ж, до прикладу, футболок. Такому обладнанню потрібен спеціальний температурний режим, а тому встановленню передували капітальний ремонт цехів, відновлення каналізаційної та вентиляційної системи. Перші потужності планують запустити вже у травні. До того часу не лише повинні закінчити ремонтні роботи, змонтувати нове устаткування, на яке власник витратив понад три мільйони доларів, а й підготувати працівників. Та віднайти півсотні фахівців, розповідає Олег Червонюк, сьогодні вкрай важко.
Фахівців в цій галузі їх не залишилося. Сьогодні ми вчимося з нуля. А що таке людина, яка вчиться з нуля? Це означає дуже просту річ, що місяць, два, три, можливо, рік вона буде виробляти продукцію вдвічі, втричі менше, ніж в тій ж самій Туреччині.
Проте і в таких умовах продукцією оновленого льонокомбінату планують підкорити місцеві ринки збуту, відібравши їх у турецьких та польських виробників. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».